Кажуть, найсильніше військо у світі у тій державі, де весь народ стоїть на сторожі незалежності та свободи. Це програма «Армія». Вітаю! Якого кольору цей папірець? Зеленого, скажете ви. А якщо вам щодня казатимуть, він чорний. Врешті більшість людей в це повірять і довести протилежне буде вкрай складно. За таким принципом і діє пропаганда. Саме її жертвами стало населення східних областей і, звичайно, Криму. Українцям довелося довгий час жити у такій брехні, що зрозуміти, де правда, під силу не всім. Поняття великої брехні було сформульовано ще Гітлером у його книзі «Майн Кампф». Гітлер навіть вважав, що його уряду буде достатньо мати лише міністерство преси. В результаті виникла концепція міністерства пропаганди з тотальним колом діяльності. Англійський лорд Моем потім прокоментував це так: великій брехні завжди притаманна певна сила правдоподібності. Так і російська агітація дуже схожа на правду, але якщо не озиратися навкруги.
Лише озирніться, повсюди нас оточує інформація. Це не тільки шпальти газет, мультимедіа, телебачення. Кожен предмет несе в собі певні повідомлення. Саме на слух і зір роблять акцент спеціалісти з інформаційних війн, нав'язуючи кліше та стереотипи. Мозок як лезо ножа, якщо не заточувати, тупіє. Тож давайте разом загостримо наш розум, щоб зняти шори пропаганди з очей. Вислів Нікола Макіавелі «Мета виправдовує засоби» взяли собі за кредо більшість російських ЗМІ. Вони не гребують тим, що перекручують факти та вводять в оману мільйони людей. Крим росіяни окупували і вважають, що позбавили життя український флот. Та й ця ідея у них зазнала краху. Фрегат «Гетьман Сагайдачний» був у далекому поході і, оминувши півострів, взяв курс на Одесу. Саме туди почали потроху стягувати й інші судна. І вже на навчаннях «Сібриз-2014» майже половина кораблів – українські. Якби за пропаганду давали Оскара, він дістався б російським ЗМІ. Постановочні зйомки мітингів – яскравий тому приклад.
Топ-тема на телеканалах Росії – як українська армія вбиває мирних жителів. На цьому відео рядовий територіальної оборони Айдар спростовує твердження Life News.
Life News вчора показував, що заходили ви в будинки, розстрілювали людей.
Это все дезинформация, такого нет. И я, как житель этого города, вчера своему командиру сказал, что как только какой-нибудь боец из нашего подразделения с такими мыслями покинет периметр этого ограждения, я лично стрельну ему как не в затылок, так в голову.
А так цю новину сприйняли і передали в маси російські телеканали.
Добровольно сложить оружие и отступить не дают. Команда ни шагу назад, действует повсеместно. С теми, кто не хочет стрелять по собственным собратьям, разговор у карателей короткий.
Використали цю ж саму відповідь, проте з іншим підтекстом.
Ще рік тому російські ЗМІ були більш незалежними, а тепер практично всі контролюються урядом. Він не просто ними володіє, він ними керує.
Ми запитали простих українців, чи вірять вони в стереотип, що армія вбиває власний же народ. І ось що вони відповіли на це.
Я сам з Донбасу і точно знаю, що армія не вбиває там нікого.
У нас навпаки, вони їсти їм привозять, дають. Он, я бачила, колбасу привозять, віддають, ту, що ми там збираємо на этих, на... Ну, от я знаю, у мене в районі стоїть, ну, не машина, палатка стоїть, збирають люди, там харчі приносять, крупи, там, хто що може.
Я сам українець, і всі мої друзі, вся моя родина, ми всі українці, і ми завжди кажемо правду.
Я из Донецка, я не верю, я это видел. Я просто это видел. Я видел, что и те убивают население, и те убивают население. Там все убивают друг друга, там делать нечего.
Ви що? Що ви таке говорите? Таке не може бути. Таке не може бути. Як це наші хлопці будуть убивати?
Ні. То неможливо. То просто неможливо, зважаючи на ментальність наших людей. То просто неможливо, що вони можуть що то таке неможливо зовсім.
Ну, може, десь там і буває, що снарядом зачепить, якщо людина буде поблизу бойових дій. Але я вважаю, що українська армія навмисно не буде вбивати населення, тому що це теж українське населення, це наші люди, це якби брати. Я у цю пропаганду не вірю та рекомендую людям теж не вірити, довіряти здоровому глузду та, ну, бути <laughs> за єдину Україну.
Тож робота російських ЗМІ хоч і дієва, але дає тріщини. Люди, які мислять та аналізують, аж ніяк не піддаються гіпнотичному впливу. Тому навіть в Росії є харизматичні особистості, які не у фаворі у влади. А російські журналісти, коли опиняються на Донбасі, розуміють, що наступають на свої ж граблі і, висвітлюючи визвольні в лапках дії бойовиків, опиняються під шквальними обстрілами тих, кого підносили у ранг героїв.
На мне ни одной царапины. Те девочки, которых тоже задержали, у одной осколочное ранение, у другой прострелена нога. Как я выжила, ну, в смысле, как меня не задело, это я не знаю, спасибо там Богу, судьбе, провидению. Вот.
Скажите, как с вами обращались украинские военные? Вас никто не бил, не унижал?
Какой бил? Меня док, который, ну, с нами был, закрывал меня своим телом. То есть мы лежали там все, все вместе у мешков с песком, там как бы мало места, а док меня закрывал своим телом от осколков.
Але й серед так званих ополченців є ті, хто відчув на собі весь цинізм російської пропаганди. Вони переходять на сторону української армії і роблять це не для того, щоб воювати, а заради правди, заради мирного майбутнього для наших дітей.
Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде ніколи в житті. Чи можна малому забути ту пісню, що мати співала, коли засинав? Чи можна забути ту стежку до хати, що босим колись протоптав?
Він мріяв про щасливе безхмарне життя, про власну родину та успішну кар'єру. Натомість побував на війні і ледь не опинився на тому світі. Йому лише 21 рік, а він вже герой. Роман Федорин за останні півроку пережив те, що інші бачать тільки у кіно. Не перемикайте, цю історію варто почути. Роман родом з невеличкого містечка в Рівненській області. Жив разом з батьками та молодшим братом. Вже у 18 отримав диплом оцінювача майна та зрозумів, ця професія не для нього.
Захотілося трохи воєнним побути.
Роман підписав контракт. Рік служив у Бродах в авіаційній бригаді, потім перевівся в частину зв'язку у Рівному. Тоді і сталася подія, яка назавжди змінила його життя.
Поступила команда, виїхали колоною, не сказали куди. Їхали то вночі, то вдень без ввімкнених фар і непонятно куди заїхали.
Так Роман Федорин опинився на сході країни, в самому епіцентрі воєнних дій. Тільки тоді молодий хлопець, що так мріяв про військову романтику, зрозумів, які вони реалії цієї професії. Каже, дійсно інколи доводилось не доїдати і не досипати, і навіть ризикувати життям. Але запевняє, жодного разу ні він, ні його друзі, такі самі молоді хлопці, не поскаржились керівництву і не відмовились від виконання своїх обов'язків.
Я тільки приїхав взагалі на 20 чоловік, два бронежилети було. Ну, з часом там почали вже по пару штук пересилати. Я був прикомандірований до артилерістів, то ми точки обстрілювали, постійно переїжджали, то деколи тільки супайки їли. Ну, ночували переважно в машині.
В таких умовах юнак прожив 2 місяці. Звичайно, хотілося додому, побачити батьків. От тільки ця довгоочікувана зустріч сталася вже в лікарняних стінах.
Час дня був, у нас саме обід був, дощова погода була. І Обстріляли градом, і осколок, виходить, в праву ногу влучив. Друзі були, що то вони першу допомогу надали, там джгут наклали. Ну так то я все бачив, там, ну, ногу там тримав сам, щоб кровотеча менша була, пережимав рану. Получається, штани і там вигорівше було, то м'які тканини було видно.
Далі все як у тумані. Лікарні у місті Щастя, у Харкові, потім Київ.
Вже як в лікарні сказали лікарі, що там, ну, я проснувся так одним оком, мене спитали фамілію, чи я чувствую в кінці, получається, пальці ноги, яку втратив. Та й більш знову потеряв сознання. Вже в Києві очнувся в реанімації. Тоді вже побачив, що ноги нема.
День, коли мама Романа дізналася про поранення сина, жінка запам'ятає на все життя. Проте щаслива, що її син принаймні залишився живим, Руслана Арсенівна пообіцяла – плакати ні за що не буде.
Позвонив мені самий син і сказав: мамо, не переживай, буде все добре, і я буду бігати.
І почалася битва за здоров'я сина. Роман перебуває на лікуванні більше 2 місяців. Йому потрібне протезування, яке поверне юнака до нормального життя. Вартість штучної ноги близько 100 тисяч євро.
І в нього трохи дуже тяжка ампутація, бо ампутація із цілої ноги аж до, коротше, чуть не до тазу. Протезування треба, щоб воно було на поясі. Ну, якось воно там, не знаю, як воно.
Поки родичі та волонтери шукають кошти на протез, Роман мріє. Це неймовірно, але про кар'єру військового. Прикутий до ліжка Роман Федорин вступив до Київського вишу на військову кафедру. За кілька років він стане фінансистом.
Нравиться військове.
Чому?
Не знаю, так душа тяне.
Віру. Бо якщо <laughs> віри нема, то не знаю. Ну, віру. Віру, і, бо він ще молодий, йому тільки 21 рік, і, ну, і треба вірити, надіятися на все. Люди є, дуже допомагають.
Давайте допоможемо і ми. Зараз на екрані ви бачите номер рахунку, на який можна перераховувати кошти на протез для Романа, та телефон його мами. Саме такі сильні духом хлопці – майбутнє нової армії та непереможної держави. Нинішні події довели справжні герої серед нас, звичайних людей. Їм не потрібні великі нагороди чи високі посади. Всі вони як один прагнуть миру в своїй державі. Саме про таких людей наша і наступна програма. Тож зустрінемось за тиждень. Бережіть себе.
Мобілізація до Збройних сил. Зроби свій крок. Захисти Україну.